Ну що ж, дорогі тельці, ви готові зустрічати вересень? Готові до того, що він вам несе? Я сьогодні відкриваю для вас підказки і хочу вам трішечки протрактувати цей місяць по енергії, для того, щоб ви розбирались в собі, в своєму житті і змінювали щось до кращого. І так, перша карта у нас уже є, друга теж. Недаремно це все випадає, тому що так треба, тому що це інформація, яку нам уже відкрили. Ну що ж, по аркані справедливість хочу сказати, що все, що ви сіяли, будете пожинати. І вітаю усіх, хто хотів уже нарешті відсікти щось, поставити крапку, вам це точно вдасться зробити у вересні. По справедливості ви пройшли урок. Скажу вам, що може виникати у вас багато і нових ситуацій, які вимагатимуть справедливості. Пам'ятайте, що це ще й перевірочка для вас, мої любі тельці, і ви маєте робити по совісті. Ви маєте розуміти, все, що ви відпускаєте в цей світ, вам буде повертатися. І також хочу вам сказати, що в кого були якраз от ситуації, можливо, там судові процеси, справи, розлучення там, або щось інше, ви також отримаєте по справедливості. І ви маєте зрозуміти, чому так відбувається. Я завжди кажу, коли випадає ось цей аркан, ви аналізуєте життя. Якщо ви бачите, що в цей період ви примножуєте, ви живете правильно. Якщо ви бачите, що в цей період, коли вам є підказка якраз на справедливість, ви втрачаєте, ви маєте зробити переоцінку своїх цінностей, для того, щоб в ваше життя приходило щось, і в жодному разі ви нічого не втрачали. Також хочу сказати, що до багатьох ідуть гроші, тому що по справедливості і по вашій роботі ви заслужили капітал, ви заслужили фінанси, збагачення. І скажу вам, що це вам потрібно, тому що будете відчувати себе стабільно, зможете вирішити важливі для себе справи. Також хочу сказати ще додатково по аркані справедливість. Знаєте, завжди є світло і темрява, завжди є правда і обман. І що б я тут зараз не говорила, ви маєте ще й пам'ятати, що завжди можна щось обрати. Тому цей місяць може бути також спокусливий на варіанти, на випробування, на ситуації, де вам треба буде стати на якусь сторону. А обирати, звісно, вам. Хоча я закликаю і завжди спонукаю йти до світла з добрим серцем, з чистою душею. Але вибір за вами. Так, ідемо далі.
Про стабільність, про фінанси кажу вам, у вас все буде добре, до вас ідуть гроші, у когось буде якась вигідна пропозиція, хтось вигідно щось продасть, хтось просто буде мати можливість заробляти. Тобто у вас тут все буде стабільно. І хочу вам сказати, не плануйте якихось великих витрат на вересень, бо для вас важливо от відчувати, що гроші у вас є, а не щось купувати і розуміти, що ви знову їх втратили, тому що можуть бути у вас покупки незаплановані, в яких ви дійсно витратите гроші спонтанно. Тому ще така малесенька підказка. Ну і на кінець я скажу вам важливий такий період, знаєте, ніколи не лякайтеся ситуацій, де, де треба показати себе. Але пам'ятайте про те, що деколи, по справедливості, як я казала, ви маєте розуміти, за яку сторону ви боретесь. І я тут проговорила для вас недаремно якраз оцей момент, що ви маєте вирішувати, на яку сторону стати. Якщо ви впевнені в своєму виборі, якщо ви не сумніваєтеся в прийнятті своїх рішень, то ви маєте до кінця боротися. Тому дуже важливо розуміти, куди ви хочете звернути, на яку стежинку, тому що там доведеться вже боротися до кінця. Для багатьох це ще буде період завершення, закриття, період дійсно уже залишення в минулому якихось ситуацій, які вимагали від вас часу, зусиль. Для когось це буде виглядати як період боротьби за щось. Для когось це буде виглядати як спонтанні поїздки, які вплинуть на ваше життя. Тому ви точно маєте спочатку зробити вибір для себе, а тоді вже вас поведе, як поведе, і ви маєте розуміти, що там вже треба йти до кінця. Таким бачу місяць для вас по енергії, мої любі тельці. Вам бажаю всього хорошого. Нехай вересень приносить для вас лише позитив і легкість. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!